Філософські питання для майстрині філософського таро. Перше з них питання – це загалом таке от, хто керує цією війною? Що нам можуть сказати про це карти?
Витягну, тут у мене більше. Знаєте, от зайду не те, що здалеку, не здалеку. Я дивилася 24-й рік, він дуже цікавий. Коли ми там відриваємося, там тупаємо ножкою, десь відриваємося там від великих якихось партнерів, можливо, десь такий конфлікт з Америкою, кажемо, я пішов сам, нам щось буде вдаватися, щось ми там буде такі змінюватися партнерські стосунки. Але мені постійно, який би я розклад не закладала, мені показують або ось таку карту, це чорна меса, це тіньове якесь взагалі об'єднання. Або мені постійно показують карту стратега. Це якийсь холодним розумом, якась організація, яка дуже з холодним, цинічним розрахунком планує не те, що навіть війну в Україні, там чи щось таке. Війна в Україні – це малесенький такий, знаєте, угольок. Взагалі переділ, от він, переділ світу і витягування нових партнерів, скидування інших партнерів, тому що Росія була важливим ігроком. Її, я так розумію, все-таки відкидають. Якщо Росію відкидають, а хто далі? Дивіться, як це виглядає. Він сидить за шаховою дошкою. Отам на підлогу викинуті певні фігури. Які фігури? Милосердя, мати, духовність. Тобто це дуже цинічний розрахунок. І коли нам допомагають, нам допомагають не з милосердя і любові, тому що це вигідно тримати Україну. Тобто тут іде холодний розрахунок. І ніколи не побачиш, хто це може бути стратег, та хто завгодно стратег. От хто керує світом, той керує зараз війною. Тут питання, що робити Україні з цим всім. Да? І отут іде Україна, при тому всьому не треба їй лякатися, що вона частина великої світової гри. Ще вчора не була, а сьогодні є. Україні, перш за все, потрібно відкинути оці свої Ілюзії. Значить, Україна поки що досі виглядає ось як. Вам видно по картинці?
Угу.
Іде хлопець, витає в облаках. А, ми будемо наставником, все світиться, пташечки літають. На тонкому плані війна вже вирішена, як говорять багато людей. Хай мені дарують, я сьогодні в такому настрої, як бачите. Тому що я теж багато над цим працюю, і я бачу зовсім іншу картину. От те, що ми бачимо на тонкому плані, а так як в нас немає минулого, майбутнього і тепер це в одній точці, це може бути і через 10 років, і через 15 років. А треба зараз. Да? І от говорять, якщо ти отак будеш літати, ти не побачиш оту дірку. І тут є два варіанти. Він може, в принципі, завдяки своїй ілюзії, в принципі, і проскочити цю дірку. Він може пройти і не помітити. З одного боку, це класно. З другого боку, якщо він буде продовжувати, він може потім впасти в більшу яму і не побачити більшу небезпеку. Тому в даному випадку краще йому спіткнутися і впасти і лобом об це дерево, тоді від прозріння, досвід і розуміння, бачення ситуації. Тепер що говорять далі? Україна впадає або в таку ілюзію і от таке все прекрасно, або в самобічування, все погано, ніколи не закінчиться війна. І ми себе б'ємо, і ми оплакуємо. Це теж ні до чого не потрібно. Це плакання може бути 5 хвилин, а потім руки в ноги, чи там ноги в руки, і працювати на допомогу Україні кожен щодня, як можете. Сильно багато людей їздить в шпиталь з гарячими пиріжками для воїнів, з ампутованими ногами, руками. Кожна людина має зрозуміти, що війна її стосується. Неважливо, в якій точці світу вона знаходиться. Можна бути в Україні, нічого не робити, можна бути за кордоном. Впахувати в нас дуже багато волонтерів, жінок, аж гай шумить за кордоном. Я теж це роблю. Тепер далі. Що з хорошого? Все-таки, дивіться, і ще стан України. Як зараз Україна виглядає? Символон в цьому геніальний і дуже наглядний. Подивіться. Хлопець голий вилупився з яйця. Назад він вже не залізе. Коли говорять, я хочу, як було, не буде. І не треба. Немає тої реальності. Навколо його дуже ворожа реальність. Холодно, зима, він голий, йому дуже складно. Але не дивлячись ні на що, він вилупився. Це даність, яку ти нічого з нею не можеш зробити. Можна лише вилупитись, піти шукати, я не знаю, що там, вбити ведмідя, шкуру вдягнути, не знаю, добувати їжу. Тобто так чи інакше ти вилупився, тої реальності нема. Забудьте про неї. Треба існувати в тій реальності, яку ви бачите.
Що з хорошого? Все-таки нас чекає якийсь великий союз. У нас буде два союзи. Один такий з Польщею, як я казала, да, відвернуті, хто би міг подумати. Але це часто і в житті відбувається, я це знаю по власному досвіду. Ті, які тобі допомагали, бо ти допомагаєш, а потім якісь починаються тертя. Краще не захоплюватись, не ставити нікого на п'єдестал, так не емоціонувати. Емоції зайві вони породжують. Значить, у нас буде якесь таке весілля, от буквально рівноправне, з якоюсь іншою країною. І така прям допомога. Тут, знаєте, як рівний такий танець рівних і людей, які йдуть взагалі до спільної мети. Отут ця карта Символон випадає на Україну. Сама колода називається Символон. Символон – це гармонійне партнерство, це партнерство двох богів, де вже ніхто не розказує, хто кому що винен, і де має хто розкланятись, і де покаятись, і де що заплатити. Це дві країни, я так розумію, якесь таке повноцінне партнерство, де ми йдемо до якоїсь спільної мети разом. Це те, що буде в 24-му році, те, що ми побачимо. І це буде красиво, це буде класно. Тобто з хороших речей, бачите, хоч я там нагнітаю, да? Тобто, я так розумію, що от є оцей стратег, є оцей такий бездушний комбінатор, який комбінує якісь такі речі. І я так розумію, що це буде в наше якесь таке об'єднання країн, можливо, кількох країн, які це розуміють. І ми будемо спільним чином не те, що змінювати реальність в Україні, а світу. Це дуже довгий процес. Звісно, це довгий процес. Але, грубо кажучи, якщо вже так зовсім грубо кажучи, дивіться, от жінка з дитиною розлучається з чоловіком, з аб'юзером, втікає від нього, так? І перший рік, як правило, іде реально, щоб не здохнути на виживання. Якщо вона їздила на машині, звісно, він там її годував, все було класно, але вона була як в клітці золотій, да? От у нас як з Росії. Всі їздили кіно до нас знімати, бізнеси робити, да? Але ми так на підпівках, да? І тут ти розриваєш цей контакт, да? Ти не маєш якоїсь тої зручності. І що ти робиш перший рік, те, що ми нашу війну, 1,5 року, це виживання, просто хоча б вижити. Далі, коли проходить оцей рік-півтора, у адекватної жінки, не лінивої, а адекватної, Україна все-таки не лінива жінка, вона працьовита, розумна і талановита, да, і підприємчива. Далі вже вона, переживши цей час, дитина чуть-чуть підросла, навчилась ходити, розмовляти, так? Вже якийсь вільний час. І далі ця жінка думає, так, треба якесь власне діло, треба якийсь, може, бізнес, треба щось таке. І от ми зараз знаходимося, ми прийшли на оцей етап.
Коли нам допомагали, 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 там ми а тут ми пішли, ми спинаємось на ноги йдемо. Да, це дуже довгий процес. І я раджу всім відкрити очі, розплющити очі, прийняти цей процес, зрозуміти, що це так. Це для вас вигідно, коли ви бачите цю реальність. Ну, а вдохновляти себе кожен хто чим. Тому що ілюзії, вони теж вдохновляють. Ілюзії, вони потрібні дуже на першій порі, щоб не з'їхати з глузду. Але дорослішаємо і бачимо цей світ. Отак Україна є. Україна виживає однозначно. Різні говорять. Тобто одні говорять, що Україна вже світиться, другі кажуть, що ні, Україну зітруть з лиця землі. Ні, не зітруть. Мені випадало, що це така карта Янгола-охоронця. Вона – це як вісник, який говорить, Армагеддону не буде. Тобто ми перейшли у цю гостру фазу, як ковід, на грані життя і смерті. Ні, людина живе. Але не закінчилися проблеми, вони ще йдуть. Одна тільки корупція чого варта. Це ж теж, ну послухайте, не за один день і не за одну секунду. До речі, слухала дуже цікавого якогось аналітика, не пригадаю кого. І він там виступив, ви знаєте, він не провладний, ніяк, він собі якийсь такий незалежний. Але мені, от я люблю таку аналітику незалежну. Він сказав, що от в тому ультиматумі і списку, який нам предоставила там хто НАТО, Америка, що от ви виконуєте оці от речі по корупції, да? І тоді ми вам дамо, а так не дамо, а по голові настукаємо і все, і лишимо всього. Так от він сказав, що там він вивчав цей список, і що там є такі пункти, які ніяк не можуть бути приложені на нашу структуру і влади, і соціальну. Тобто Америка і ті країни, вони інакше влаштовані. Вони взяли, грубо кажучи, свій трафарет і наклали на нас, а в нас буквочки не співпадають просто тому, що в нас якихось букв немає, інші по-інакшому пишуться, а є букви такі, яких немає в них. Тому це теж притирка. І я думаю, те, що символон показує, що якийсь момент ми сваримось, може, до речі, теж на цьому підґрунті бути. Тому порада лише одна. Україні якнайшвидше треба ставати на власні ноги, навіть в таких умовах. От оцей хлопець, він вилупився з яйця. Все. Немає цієї історії. Як хочеш, виживай. Кожна людина виживає, всі виживають. Після розлучення виживають, і коли хоронять найближчих, виживають, і Україна виживе.
Так, життя України не закінчується, тільки починається. Головне усвідомлювати це.
Да. І ще мені показували, що будуть з'являтися у нас дуже оригінальні ідеї і бізнесів. І, тобто Україна все одно так чи інакше буде робити те, чого не робилося ніколи в світі.
А от саме от саме війна заставляє цей стрес вишуковувати дуже оригінальні методи. Оце з хорошого, щоб я вже не була, так як казала, да, поганого. Воно є. І от на це треба орієнтуватися.
Супер. На цьому можемо завершувати. Дуже дякую вам за нашу бесіду. Друзі, щоб частіше бачити Maksimuzu, можна підписатися на її канал. YouTube канал завжди, посилання в описі під цим відео. Там, до речі, останнім часом частенько виходять відео. Я дивилася особисто, вам рекомендую. Отож, <laughs> можна також підписатися на наш канал, бо ми дуже хочемо дійти до тієї позначки в 100 тисяч підписників.
Спасибі.
Друзі, залишилося там трошки більше 10 тисяч. Будь ласка, якщо ви ще не підписані, зробіть це саме зараз. Дуже буду вам вдячна. Також
Я теж закликаю своїх підписників, тому що це відео буде на моєму каналі ще завантажено окремо, тому я всіх прошу підписуватися на Дарину, на фабрику передбачень. Правильно я говорю? Да? Фабрику передбачень. Так.
дякую, дякую велике. Також можна поставити вподобайку і залишити коментар, якщо вам сподобалась наша бесіда. Що ж, ще раз дякую вам і до нових зустрічей.
Дякую, до зустрічі.